У Кам'янському завершується реконструкція ліцею номер двадцять. Прогнозують, що вже найближчим часом після зимових канікул діти зможуть повернутися до рідних стін на навчання. У Кам'янському не припиняють роботи з облаштування та збільшення спроможності укриттів у школах та дитячих садочках. Розповімо, де будуть нові та розширюють наявні. З добром і турботою маленькі кам'янчани готують для військових подарунки під ялинку. Допомогли у важливій справі міські правоохоронці. Про це і не тільки розповімо у сьогоднішньому тижневому випуску новин. У студії Володимир Кравченко. Вітаю і починаємо. Трохи більше місяця залишилося, аби у стіни рідної школи повернулися учні двадцятого ліцею. Аби вчасно підготувати школу для дітей, залучена чимала кількість будівельників. Усі роботи та дотримання графіка контролює міський голова Кам'янського.
Наразі у першому корпусі вже завершують оздоблювальні роботи, фарбують стіни, вкладають лінолеум, починають звозити шкільні меблі.
Продовжуємо виконувати роботи згідно графіку по новому корпусу двадцятої школи. З нового року вже діти зможуть тут продовжити своє навчання. Паралельно також виконуємо роботи по облаштуванню бомбосховища і виконуємо проектно-кошторисну документацію по ремонту вже основного корпусу школи.
Шкільні кабінети яскраві та теплі. Одразу після зимових канікул за парти ліцею повернуться усі учні. Завдяки облаштуванню великого укриття вони зможуть навчатися в одну зміну.
Ми дуже вдячні і керівництву міста, і керівництву області, що прийняли таке важливе рішення для нашого району відновити двадцятий ліцей. Ми сподіваємось, що ми не підведемо і будемо давати гарні результати.
Безпека дітей – одне з найважливіших питань під час війни. У Кам'янському не припиняють роботи з облаштування та збільшення спроможності укриттів у школах та дитячих садочках. Будують нові, розширюють наявні, щоб якмога більше дітей могли навчатися очно в одну зміну. Роботи контролює міський голова.
Маленькі кам'янчани повинні вчитися навіть в такий непростий час. Завдання влади – подбати про їх безпеку та комфорт.
Ми збільшили в два рази розмір укриття на нашому вісімнадцятому садочку, збільшили в два рази розмір укриття у четвертій школи та облаштували укриття для дітей, які навчаються в двадцять дев'ятому садочку на БАМі.
У двадцять дев'ятому садочку власного укриття не було. Під час тривоги малюків водили у сусідню гімназію, тож доклали максимум зусиль, аби облаштувати укриття для найменших дітей на території садочку.
І батьки задоволені, і малюки задоволені, і персонал тим паче задоволений те, що ми можемо, ну, працювати в таких комфортних умовах. Да, тут затишно, тут тепло, тут спокійно, головне поряд.
Також було облаштовано та розширено укриття у вісімнадцятому садочку на Черемушках. А ще завдяки збільшенню укриття усі діти повернулися до навчання офлайн у четвертій гімназії.
Зроблена вентиляція, освітлення, додаткове освітлення і туалет. Пофарбовано все, зроблений ремонт, другий вихід побудований. Розрахована зараз загальна місткість на двісті п'ятдесят осіб. Виносимо щиру подяку міській раді за оперативне і гарне побудоване нам в нас укриття.
Минулого тижня міський голова Кам'янського провів черговий прийом мешканців. Розглядали звернення колегіально разом з керівниками комунальних служб та управлінь міста. Більше подробиць далі.
Щомісяця кам'янчани мають змогу особисто звернутися до очільника міста за допомогою у вирішенні різноманітних питань – від житлово-комунальних негараздів до забезпечення дровами та надання матеріальної допомоги.
Приходила по питанню надання матеріальної допомоги для мого рідного брата. В нього немає правої кінцівки ножки і стався інсульт. На ліки уходить дуже багато коштів. Дякую дуже меру, що він відгукнувся і сказав, що допоможе.
З проханням встановити флагшток на місці демонтованої розливайки звернувся мешканець проспекту Ювілейного.
Хочу подякувати нашому міському голові Андрію Леонідовичу за сприяння, за, за демонтаж, котрий нам не давала ця споруда нам спокій і міра біля нашого будинку.
Також серед порушених питань ремонти м'яких та шиферних покрівель, обрізка аварійних дерев, ремонт тротуару, вирішення питань з централізованим опаленням, врегулювання спірної ситуації, яка виникла між мешканцями багатоквартирного будинку стосовно паркування авто у дворі та інші. Також на прохання однієї з військових частин місто допоможе вирішити питання завезення шлаку.
Сьогодні я провів черговий прийом наших громадян. Люди зверталися з різних питань. По кожному зверненню я надав відповідні доручення. Найближчим часом вони всі будуть вирішені. Я тримаю виконання кожного звернення на особистому контролі.
Так, вже опрацьовано та виконано усі звернення з попереднього прийому. На прохання мешканця будинку по проспекту Металургів у під'їзді чоловіка встановили пандус для хворої дитини. У дворі іншого заявника була виконана обрізка дерев. Також комунальники полагодили покрівлю заявниці, що мешкає по вулиці Сачко, п'ять, та виконали інші заявки.
Очільник міста відвідав міський притулок для тварин, перевірив роботу закладу, оглянув умови утримання тварин. Дізнався, в чому є потреба. Попри складну економічну ситуацію, фінансування притулку на майбутній рік заклали на рівні дві тисячі двадцять третього року. Це дозволить завершити облаштування критих вольєрів для собак та покращити умови перебування тварин.
Незважаючи на військовий стан на сьогоднішній день, ми в повній мірі забезпечені і їжею, і медикаментами. Ми виконуємо всі заявки Є Д С до служби. Я дуже дякую міському голові. Ми повинні за будь-яких умов залишатися людьми і залишатися друзями для наших тварин.
Наразі на утриманні комунальної установи перебуває шістсот п'ятдесят безпритульних тварин. Через війну кількість чотирилапих безхатченків значно зросла. Їх привозять із зони бойових дій, а ще тварин кидають їх власники, які їдуть з країни. Підтримують пухнастиків і небайдужі кам'янчани. Щомісяця смаколики та ліки мешканцям притулку привозять представники «Бджоли» та фонду розвитку Кам'янського.
Дійсно, ми підтримуємо не лише наших захисників і внутрішньо переміщених осіб, також ми підтримуємо наших друзів найменших. Дякуємо, що міський притулок про них піклується, дійсно їх підтримує такий непростий час. І будемо далі підтримувати, тому що ми українці, ми незламні і не бросимо в біді нікого, навіть друзів наших найменших.
У місті, зокрема на вулицях Широка, Колеусівська, систематично прибирають стихійні сміттєзвалища. Робота з догляду за містом ефективно проводиться завдяки тендеру, який відбувся ще на початку року. Мої колеги виїхали з міськими екологами на об'єкт перевірити хід робіт та дізнатися, наскільки сумлінні кам'янчани в питаннях прибирання сміття.
Стихійне сміттєзвалище може містити різні відходи надвисокого рівню небезпеки, наголошують екологи. Окрім того, їх розміщують без урахування санітарних правил і норм. На жаль, деякі мешканці приватного сектору неправильно вирішують питання зі сміттям, тож кожного року доводиться втручатися та прибирати великі завали.
Сюди не привезуть сміття ні, ні з лівого берегу, ні з центру міста. Ну, а потім дають заявки, що у них тут антисанітарія повна, і нам приходиться кожен рік вичищати дуже великі завали. Хотілося б ці кошти, може, направити на більш якісь дієві заходи екологічні, але нам приходиться займатися і цією роботою, це наше постійне завдання.
Так коментує ситуацію директор Департаменту екології та природних ресурсів. Особливу увагу заслуговує той факт, що прибирання не припиниться навіть у грудні, коли кількість сміття традиційно збільшується. Робота продовжується, незважаючи на усі труднощі, та спрямована на збереження чистоти міста.
Як тільки погодні умови, це з ранньої весни, а буває ще й у лютому місяці починаються роботи після проведення тендеру. І закінчується, от я ж кажу, ви бачите, середина грудня, а ми ще працюємо.
Завдяки системі мапування сміттєзвалищ, схваленої міською владою, цей процес стає більш ефективним.
Це йдуть скарги від наших громадян міста, а також самі робітники нашого департаменту, коли ми проводимо об'їзди міста, бачимо, то есть, ну, де що треба прибрати, то, ну, звичайно, ми прибираємо ці міста.
Сортувати відходи насправді нескладно і корисно. Варто лише почати збирати окремі органічні відходи, які відправляють до контейнерів для компостування. Папір з картоном, пластик, метал, скло в окремі ємності. Та якщо навіть ваш двір обладнаний звичайними сміттєвими баками, відсортовану вторинну сировину здати завжди можна до пунктів прийому, які є в кожному районі. Фахівці підкреслюють, що лише разом можна забезпечити чистоту та закликають до спільної роботи для покращення стану навколишнього середовища.
Діти готують захисникам подарунки під ялинку. У початковій школі «Волошка» пройшов творчий та креативний захід «Прикрась ялинку для Зе Се У». Учні першого класу разом з поліцією об'єднали зусилля, аби підняти новорічний настрій для наших військових. Гасло цього заходу було особливо значущим. Поки військові гріють наші серця своїми перемогами, ми будемо своєю турботою гріти їх.
Діти власноруч з теплом розмальовували гіпсові фігурки, прикрашаючи їх яскравими малюнками. Після чого кожен з них писав або малював лист побажання для військових, висловлюючи свою підтримку та позитивні думки.
Кожна дитина, поки виготовляла цю іграшку, вклала туди всю свою душу, вклала туди всі свої мрії, свої побажання. І кожен такий маленький крок, він наближає нас до перемоги.
Першокласники за допомогою батьків приготували теплі подарунки – шкарпетки. Малеча охоче ділиться, готували подаруночки з душею.
Я робила игрушки на елочку и письмо З С У. Пытался нарисовать воина З С У, написал еще З С У топ, З С У победит.
Це було цікаво та не менш важливо, адже дітки разом з поліцейськими не лише створювали красиві прикраси для ялинки, але й вчилися важливим речам – виказувати свою вдячність та надію тим, хто стоїть на захисті нашої країни.
Ці подаруночки дітей зігрівають серця наших захисників, які захищають нашу Україну. Вони їм як талісман.
Роблячи теплі подарунки, дітки проявляли свою любов і підтримку військовим. Ще з початкової школи вони розуміють мету цього заходу.
Ну и для новогоднего настроения, и чтобы тепло было ногам.
Такі події дарують віру в добро та щедрість, нагадуючи нам, що кожен може зробити світ кращим, а нашим солдатам, що вони не самі, і ми завжди пам'ятаємо про них. Нехай новорічний настрій супроводжуватиме військових, приносить радість та надію.
То саме такими своїми вчинками, такими діями ми показуємо, що ми підтримуємо свою Україну, що ми єдині і що ми непереможні.
Крім шкільних занять, наші діти розкривають свої таланти і поза уроками. От чи знали ви, що у Кам'янському, крім професійних Т Б та радіо, молодь вчиться створювати аудіовізуальні новини у шкільних гуртках? Ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року у ліцеї номер одинадцять з'явилось дитяче телебачення, де учні змогли розкрити свої здібності та стали наймолодшими телеведучими у місті. Нещодавно до нашої студії учні ліцею приходили на пізнавальну екскурсію. Тепер у відповідь у гості завітали мої колеги. Як з'явилась ідея телебачення у школі? Дивіться прямо зараз.
У нас виникла ідея з творчим колективом створювати відеопроєкти, і ми паралельно вели час новин і новини місяця, де діти були в ролі ведучих, в ролі журналістів. Ми ставили плани на майбутнє, ми обговорювали проєкти, які випускались.
Гурток був на грані закриття, коли у наше життя прийшов карантин та з'явилось дистанційне навчання. Та куратор гуртка знайшов вихід.
В цей період я знаходив старі відеозаписи, оцифровував і виставляв під новинами літопис нашої школи.
В цьому році з новим творчим колективом на базі ліцею від будинку творчості та юнацтва з'явилась можливість відновити гурток медіа. За осінній період активної праці гурток вже має декілька цікавих проєктів: новини ліцею на українській та англійській мові, емоції дня, громадська думка та інші. Так учні ліцею діляться своїм враженням та вмінням на широкому екрані.
Мені дуже подобається, цікаво, це зараз якраз популярно.
Цікава професія, і завжди розмовляєш з новими людьми, і маєш дуже цікавих колег, з якими можна поговорити.
Улюбленою програмою серед школярів стало інтерв'ю, де молода журналістка задає запитання учням. Вони вільно відповідають, легко переходячи з української мови на англійську, з німецької на французьку. Ця програма сприяє глибокому вивченню мов та розвиває комунікативні навички дітей.
Ми працюємо, у нас поглиблене вивчення п'ять разів на тиждень, вони вчать з першого класу. А ці учні є переможці олімпіад.
Діти-монтажери показували, як вони монтували відео в програмі Pinnacle, створюючи неперевершені програми, які можна переглянути на сайті, сторінці Facebook ліцею та Ютубі. У ліцеї також проводять позашкільні тренінги для дітей різного віку з теми медіаграмотності, використовуючи матеріали україно-польського проєкту «Класна школа».
Ми сьогодні навчаємо дітей, як писати пост, як писати коментар, які особливі правила хочемо звернути увагу на академічну доброчесність.
Гурток медіатворчості дає можливості для розвитку та самовираження дітей. Один з практичних результатів є участь ліцеїстки у міському проєкті «Бюджет участі діти». Про мету, участь та перемогу розповідає Софія.
Ми закупимо техніку і зможемо випускати набагато більше випусків, ніж зараз, і всі зможуть дізнатися про новини нашої ліцею, що у нас тут відбувається. Ми з нашою командою горимо цією справою і сподіваємося, що все вийде.
Таким чином, гурток медіатворчості в ліцеї номер одинадцять став справжнім майданчиком для творчого росту та самовираження дітей. І завдяки їхнім старанням вони не тільки розширюють свої мовні можливості, але й активно взаємодіють з громадою через участь у проєктах. Завдяки підтримки оточуючих діти навчаються та пізнають нові професії в ранньому віці.
Дуже подобається, тому що ну, я дуже соціальна людина, і особисто для мене дуже важливо знати, що відбувається у моєму ліцеї, що відбувається у ліцеях інших нашого міста, і мені дуже цікаво.
А тепер до культурних подій. Як ми уявляємо собі концерт піаніста? Камерна атмосфера та тривалі класичні мелодії. Але це не про віртуоза Євгена Хмару. Він є сучасним українським композитором, відомим на весь світ своєю таємничою музикою, яка зачаровує. Кружляли у вирії мелодій і кам'янчани під час благодійного концерту, який пройшов десятого грудня у Палаці культури «Хімік». За свої тридцять п'ять років Євген виступав з концертами в Європі, Китаї, США та Близькому Сході. Побував майже в усіх містах України. У Кам'янському музикант виступає вперше. І, чесно кажучи, Євгену місто сподобалось своєю атмосферою.
Цікаве місто, бо воно таке індустріальне. Мені здається, тут багато таких, знаєте, кремезних людей, які вміють працювати, які знають, що таке праця. От, а сьогодні, я думаю, що багато хто думає, вони ж не були на концертах, думають, що це буде піаніст сидіти там з рівною спинкою, грати. Я сподіваюся, що сьогодні трошки вийде зламати ці стереотипи інструментальної музики, бо в моєму репертуарі це авторська музика, багато і рок-музики, і елементів діджейської музики, тому я в очікуванні теж. Я вперше в Кам'янському офіційно з концертом, і я дуже щасливий бути тут. Перша композиція має таку дивну назву Event Horizon, що в перекладі на нашу мову, зрозуміло, перекладається як «Горизонт подій».
Концерт, який відбувся в межах всеукраїнського туру з піснями до перемоги, був повністю благодійним. Всі гроші з проданих квитків організатори передадуть у Фонд Збройних сил України.
Це величезний всеукраїнський тур, який охоплює всі обласні центри. Ну а Кам'янське, так у нас тут живе наш друг Ігор Лах. І е, я хочу подякувати ще Національному онлайн-кінотеатру «Світ ТВ», ініціатору і партнеру цього туру. І цей концерт буде до вподоби як маленьким глядачам, так і навіть самим найстаршим. Тому я дякую Євгену, дякую всім місцевим е- людям, хто долучився до нашого туру. І з піснями до перемоги всі разом.
На концерті лунала переважна авторська музика. Були відомі хіти, робота з залом зачаровувала. Глядачі співали, танцювали та залишились задоволеними.
Да, сподобалось.
Все супер, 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 класний, дуже класний.
Дуже класно. Прям неймовірно.
Приїжджайте ще і повністю всім складом. Так, любимо.
Дякую велике.
Все пречудово, дякуємо.
Дуже сподобався, дуже.
Це неперевершено, неперевершено. Ми в захваті.
Дуже сподобався. Дуже приємна людина. Він реально контактує з залом дуже круто, емоційно і надихає.
Концерт тривав дві години, але час пробіг дуже швидко. Загалом було зібрано для З С У близько одинадцяти тисяч гривень. Завершився концерт виконанням головної пісні нашої країни – пісні «Перемоги» гімна України.
Слава Україні!
Ну і наостанок до спортивних подій минулого тижня. Цими вихідними до Дня Збройних сил України для молоді Кам'янського організували спортивний захід «Сила духу. Міць країни». Учні різних навчальних закладів та представники молодіжної ради сформували команди та змагалися в марафоні спортивних естафет. Проходив захід на базі спортивного комплексу «Прометей».
Змагалися на спритність, бігали та стрибали. Хлопці та дівчата вчилися згуртованості, тренували командний дух. Головне – корисно та активно усі разом провели вихідний.
Саме завдяки нашим захисникам наші діти можуть займатися спортом, творчістю, навчатись. Я бажаю кожному з вас перемоги, але перемоги здобути сильніше. Дякую за те, що ви займаєтесь спортом, активно допомагаєте місту, тому що спорт також виховує справжніх захисників.
За результатами стартів перше місце посіла команда ДЮСШ «Надія», друге – команда молодіжної ради міста, третє розділили між собою хлопці та дівчата з ліцею номер п'ять та Кам'янського вищого професійного училища.
Тренувалися цілий місяць, щоб взяти перше місце сьогодні.
Всім дякуємо.
Так, підтримати спорт у нашому місті. Займайтеся спортом, любіть маму, будьте здорові.
Завдяки нашим воїнам, завдяки нашим героям ми можемо сьогодні проводити такі спортивні заходи серед нашої молоді. Вони з радістю продемонстрували свої найкращі якості в спортивному житті. Дуже приємно, що цей захід відвідав наш кам'янський міський голова, який всебічно підтримує молодь в нашому місті.
Хочу подякувати організаторам цього заходу. Ми провели дуже гарний час. Ми нація, ми сила, ми перемога.
На цьому підсумковий випуск завершуємо. Нехай новий тиждень буде тихим. З вами був Володимир Кравченко. Зустрінемось у нових програмах. На все добре.